Так, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас четверте вересня і ми збираємося. Що ми збираємося? Ми сьогодні збираємося обробити бджіл від кліща. Е, тобто, чим ми будемо обробляти від кліща? Це ми будемо обробляти. Е, по-перше, я купив Маврік, це тауфлувалінат. Е, виробник з Греції, не знаю, в якомусь бджолярському магазині купував, не пам'ятаю вже. І звичайний наш стандартний біпін. Хочемо подивитися. Так, зараз налаштую трохи камеру. Так. Хочу подивитися, проекспериментувати, який буде краще препарат. Тобто, який осип від кліща буде кращий, чи от препарата кліща буде кращий. Поставимо планшети і подивимося, тому що біпіном, та біпіном, мабуть, все життя обробляю. Раз ставили полоски, полоски ставив, навіть не раз, а пару декілька років я ставив полоски Варостоп. І е, що помітив, що е, перший рік полоски були, вони такі сухі, і вони, якби, осип кліща була дуже добра. І ставив тож десь в кінці серпня, на початку вересня. А другий рік, це минулий рік, закупили партію, там неслав немалу партію цих полосок, поставив, і кліщів, мабуть, штук по десять всипалося, тобто, ну, більше кліща не упало, якби. І я прийшов до висновку, тобто, а весною, потім осінню вже, як бджоли вже розплоду не було, або майже не було, ми пролили два рази біпіном. Тобто перший раз я пролив, кліща сипанулося сіки, що, ну, з тими полосками це просто, ну, можна сказати, що пчоли самі б ті десять кліщів би скинули. Тобто полоски, можна сказати, не спрацювали то, того разу. До цього користувався ще полосками різних виробників, там українських, які були не дуже дорогі, тому що там в мене було по п'ять сімей, ну, якби куплять купу препарата, та й такий дурачок тоді був. Це було ще років п'ять-шість назад, як тільки починав пасічкувати, пасічникувати. Тобто, і зараз хочу оце, купив Мавріка. Маврік він з Греції, тауфлувалінат. Взагалі кажуть, що тауфлувалінат він залишається дуже в воскові. І якби, ну не знаю, подивимося, тобто поставимо планшетики. Я вже розвів Маврік, і потім треба буде розвести ще біпін. Ну, біпін тут, якби, купував його давненько, але він ще придатний. Це просто кульочок, що він придатний до двадцять третього року. Ну, ще двадцять третій рік, до речі, <laughs> значить він це ще придатний. І попробуємо цей Маврік. Я ним ніколи не користувався, скажу чесно, що перший раз користуюся. Тобто, я, що ми будемо робити? Я взяв звичайну пляшку, просверлив в ній дірку, розвів на дві літри, дві літри, до речі, води теплої, не кип'ятку, а теплої води, градусів десь двадцять п'ять.
Е, два грама, тобто грам на літр. І в одних, на сайті одних виробників читав один мілілітр на вулочку льєм, я проливом користуюсь. До речі, теж користувався димпушкою, ну не сподобалось. Димпушка — це така штука, коли ще, як би сказати, бджоли не в клубі, бджоли не в клубі, тоді воно ще може діє. А коли бджоли в клубі, воно так просто обійшло клуб, і на тому все, можна сказати, воно все завершилося. Тобто, якби сам в клуб не потрапляла наш пар. Тобто треба тільки, коли вони в активному стані. А коли вони вже осінню в клубі, тобто, до, до речі, біпіном до речі, краще це написано в інструкції, що проливати, коли вони вже там більш-менш в клубі, коли нема розплоду. Ну, зараз ми спробуємо пролити для того, щоб зняти кліща більш-менш, і е, який ще розплод буде йти, ось ще там матка сіє в деяких сім'ях, ну, деяких, а більшості, то щоб цих бджіл вже не кусало кліщ, тому що він заходить, кліщ заходить в розплод. І як результат, кліщ в розплоді, кліща багато, а розплода вже мало. Тобто і вийде так, що цей розплод просто вони жахнуть, і жахнуть жорстко. Тобто цей розплод не дотягне до нашої весни, тим більше він має, повинен весною дати нам гарний старт. Так ось, взяв бутил, пляшку звичайну, просверлив дирочку два міліметри і проливом. Раніше я пульверизатором цим проливав, але концентрація виходить більша. І, до речі, на що, щодо Мавріка, на одному сайті кажуть, що один мілілітр на вуличку, на другому кажуть десять мілілітрів на вуличку. Ми будемо робити десять мілілітрів на вуличку, воно не шкідливе для бджіл, то ми можемо просто з одним мілілітром промазати, а з десятьма мілілітрами вгадаємо так точно. Тобто, тим більше, що воно, ну, взагалі воно все шкідливе, це як, як пігулка от блох собакам і котам. Дав, з'їв, вроді би коту подумав нічого, а насправді воно, тобто, як блохи в кота. Блохи п'ють кров, вони труяться. Тобто ми труємо свою тварину. Це теж ми труємо, запам'ятайте. Але це не так шкідливо, як те, що сім'я сама загине від кліща. Тобто ми, не, ми займаємося, це наша промисловість, ми на цьому заробляємо гроші, тобто можна було б лишити, щоб вони самі з ним боролись, але з цього шістдесяти сімей може залишитися п'ять, може десять, може п'ятдесят, а може нічого не залишиться. Тобто тут треба, щоб бджола була, сама себе очищала. Взагалі в природі ніхто не, не трує. Але так як ми, це наша, наш дохід, то ми працюємо так. Так, думаю, сильно показувати, як ми проливаємо, не треба, то що ну, науки там великої нема. Открив вулик, пролив, на тому все кончилось. Тобто, тим більше купа від, відосиків є, як люди проливають от проти кліща. Потім в наступному відео вже подивимося або сьогодні ввечері, або завтра зранку подивимося на планшети і подивимося, який результат від кліща. Сразу кажу, у мене друг ось, напевне, Тиждень тому ставив апівароль пігулки, то в деяких сім'ях по п'ять кліщів, в деяких по десять, а в деяких сім'я- сімей там кліщів тридцять-п'ятдесят сипанулось. Тобто серйозний такий був результат. Але маємо, що маємо. Якби другого не буде. Зараз е, пішов я по пляшку, оброблю їх е, і потім подивимося. Потім мене ще хочу випустити відосики, я купив собі, як сказати, помічників на пасіку, да, можна так сказати. Тобто та штука, яка мене виручила дуже сильно під час медозбору, якби не воно, то я б, напевно, я не знаю, мед би ще досі качав. Так, тоді всім миру і добра. Сподіваюсь, все буде добре. Всім вдалого завершення цього сезону і початку другого сезону. Тобто, як ми завершимо цей сезон, так буде в нас і наступний. Так що все, всім бобра. Пішов я обробляти бджіл, то есть, і подивимося на результат вже в наступному відео.